Вітання! З вами Таня, і я дуже рада бачити вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні я знаходжуся в LA, в Лос-Анджелесі, і ми з вами поговоримо про джетлег і як з ним боротися. Почнемо з того, що прилетіли ми в Лос-Анджелес, було вже приблизно, якщо я не помиляюся, десь третя дня, по-моєму, або четверта. А, ні, ми прилетіли близько другої години дня, по-моєму, до готелю ми дісталися близько п'ятої вечора, десь так. О шостій вечора за місцевим часом ми зустрілися з колегами піти кудись повечеряти. Щоб ви розуміли, на той час в Дубаї вже, була ніч, тобто, мені здається, вже була четверта ранку чи друга. Коротше, я вже заплуталась. Джетлег, <laughs> він працює. Ну, і так, для прикладу, зараз в нас 6:55 ранку, в Дубаї зараз п'ята вечора, ну, майже шоста вечора. Взагалі, зі свого досвіду, от це я, напевно, літаю в цю частину світу, як на захід, да, так би мовити, на дальній-дальній захід. Я літаю не так часто, лише нещодавно мені дали візу в США робочу. Джетлег, насправді, я нещодавно помітила, я сильно його відчуваю в Австралії. Я раніше обожнювала робити Австралію, але мій минулий влог з Мельбурну довів, що я більше не можу насолоджуватися цією країною, тому що я дуже сильно втомлена і я дуже сильно відчуваю джетлег. Взагалі, я побачила статтю, що ж таке джетлаг, та? Це тимчасовий розлад сну і погіршення самопочуття, які виникають унаслідок переналаштування наших клітин до нового середовища з новим часом початку сонячного дня. Справді, та, це погане самопочуття, воно завжди простежується. Зазвичай, коли роблю рейс в Австралію, бо зараз, ось, наприклад, ми вчора повечеряли, прийшли, я лягла спати за місцевим часом близько, ну, нехай 11 чи 10 години, можливо, десь так. І я прокинулася через 2 години. Да, це була перша ранку, ночі. Я така, блін, а в мене відчуття, що наче я вже, ну, спала дуже довго. Я себе змусила просто заснути знову, і добре, що в мене це вдається, слава Богу, тому що знаю, що в деяких колег вони, якщо прокинулись, вже не можуть заснути. Я себе змусила просто заснути через те, що я дуже стомлена була перед рейсом, і я не поспала достатньо, тому я дуже рада, що я заснула. Потім я відкрила очі о 5 ранку, і я зрозуміла, за місцевим часом там, а в Дубаї вже була Скільки було? Четверта вечора? Коротше, я вже заплуталась. Так от, я прокинулась і я зрозуміла, ні, мені треба вставати, піти в душик, якось так повільно розпочати свій день. І якраз з вами трошки поговорю. Та я зрозуміла, що я не відчула джетлегу. Принаймні зараз. Не знаю, як буде далі, бо це лише початок дня. І ще в Дубаї, в принципі, вечір. Подивимось, що буде, коли в Дубаї настане ніч. Дуже багато я щось розговорилася. Але мої основні лайфхаки, як побороти джетлег. Перше і найголовніше просто для мене особисто – не зашторювати вікна. Я знаю, що це складно, деякі люди не можуть спати з відкритими фіранками, але я вам порадила б дійсно хоча б відкрити маленьку таку щілиночку, знаєте, щоб було якесь промінчики сонця потрапляли в кімнату. Тому що навіть якщо в нас закриті очі, все одно наш організм відчуває сонячне проміння, і через те, наприклад, ми можемо самостійно прокинутися, тому що сонечко нас розбудить. А якщо ви намертво просто закриєте штори, у вас і так дезорієнтація відбувається в організмі, мозок просто не розуміє, де ти зараз знаходишся, що відбувається, а тут ти ще повністю зашторив вікна, тут така кромешна тьма, і ти, не знаю, встаєш, твій організм думає, що ще ніч, відкриваєш вікно, а там сонце фігачить. Ну, це дуже, дуже складно переносити. Далі. Нам в тренінг-коледжі рекомендували дотримуватися завжди дубайського часу, щоб наш організм не переналаштувався на місцевий. Ми, наприклад, в Лос-Анджелесі я зараз 2 дні, і, ну, тобто 2 ночі, та, я тут провожу. І якщо я буду жити за місцевим часом, мій організм переналаштується на місцевий час. Коли я повернусь в Дубай, у мене буде, ну, реально джетлег, нереальний джетлег. І саме тому, до речі, нам дають 2 дні після таких довгомагістральних перельотів, 2 дні на відновлення нашого сну. Тому рекомендують дотримуватися дубайського часу, ну, або вашого місцевого часу. Да? Насправді, для мене це не працює, я себе дуже погано почуваю, тому я би радила, не знаю, поекспериментуйте. Якщо ви такі, як я, я би радила дотримуватись все-таки місцевого часу, наскільки це можливо. Тому що в моменті мені так легше просто переживати цей день. Знову таки, ця порада не підійде тим, хто не є бортпровідником, тому що, ну, треба ж нам якось функціонувати нашому організму, їсти, пити, там, хочеться ще щось побачити за короткий час, тому нам реально потрібно себе змушувати прокидатися за місцевим часом і якось будувати цей день. Тому що якщо ви цілий день проспите, потім вночі прокинетеся, ну, це буде капець. У вас будуть такі неприходи, <laughs> ви будете себе так погано почувати, що я б вам, ну, дійсно не радила.
<clears throat> Дотримуватися дубайського часу. Звісно, якщо ви подорожуєте як пасажир і вам потрібно налаштуватися до місцевого часу вашого майбутнього, куди ви приїдете, я би вам рекомендувала все-таки, як тільки ви ступили на борт літака, поступово свій організм налаштовувати на новий час. Тобто, якщо ви, наприклад, зайшли на літак, це ранок, ну, ви дуже рано прокинулися, ви дуже сонні, але в країні, куди ви подорожуєте зараз день, я б вам радила, ну, трошки себе сфорсити, знаєте, і трохи не поспати цей час, може одну годинку там подрімати, але потім дійсно прокидайтеся. І вже ви свій організм трохи виснажите, але таким чином ви потім заснете по місцевому часу, і коли ви прилетите в країну призначення, наприклад, ви прилітаєте в день, як це було в Лос-Анджелесі, ви прилітаєте, і у вас таке відчуття, наче, о, ну та, я ж поспала на літаку, бо це наче була ніч, хоча в вашій країні це день, та? Ви поспали, переналаштувалися хоча б трошки, вам буде трохи легше пережити цей день. Наступна порада. Завжди пити багато води. Хоча, коли ти сильно хочеш спати, тобі завжди хочеться пити каву. Це наш ворог, хоча кава – це мій друг, але в таких великих кількостях краще не зловживати, коли ваш організм намагається переналаштуватися. Але, блін, кому я кажу оце все, якщо я завжди п'ю багато кави, я дуже люблю каву і <laughs> просто давайте так домовимося, якщо ви вже випиваєте таку от кружечку кави, то вам потрібно обов'язково випити таку саму кружечку води. Хоча б так. Ну, знаєте, як на мене, це найосновніші такі три легкі правила, щоб боротися з джетлегом. Ну, мені вони дійсно допомагають. Слежка, слежка. Почуваюся. Блін, слухайте, я коли бачу, отак чоловік там іде, в мене одразу в голові якісь американські фільми, що в готелі людина покінчила життя самогубством. Я не знаю, я просто придивилася всіх цих історій. Мені завжди так, знаєте, стрьомно. Ладно. Ні, все нормально, він спускається. Щось там на розвідку вийшов. Ладно. Ні, слухайте, вже 7 ранку. Давайте з вами вже розбирати мою супер зачіску. В мене була така важка валіза, я не взяла з собою Dyson, бо хотіла, знаєте, гарне волосся. Подивимося, купила в Forever 21 такі бігуюшки. Буду трошки збиратись, не знаю, всі сплять, ніхто не відповідає. Не знаю, ось я написала повідомлення своїм колегам, що, блін, якщо ви вже всі прокинетеся, давайте щось мутити раніше. 7 ранку ніхто не відповідає, одна дівчинка поставила лайк. Ну, це життя бортпровідника, так би мовити. Треба до цього звикати. Я вже буду збиратися.
Тут я поставила собі на мапі багато всього, куди б я хотіла сходити і куди б можна було дістатися таким public транспортом. Будемо дивитись. Ми з вами вийшли вже з готелю. Мої колеги трошки запізнюються, тому я піду сама. І ми там з ними вже зустрінемось. Покажу просто, наскільки сонячно і ці пальми, які лише в цьому районі. Мені здається, лише в Каліфорнії, я маю на увазі в цьому штаті. Яка у нас машина. Краса, краса, краса. Ну що ж, ось ми приїхали подивитися на Hollywood Sign. Його видно десь дуже-дуже далеко. І насправді фото нормальне зробити, ну це треба робити hike 2,5 години. Ну, типу, якось не дуже, <laughs> знаєте. Тому ну, просто як типове туристичне місце, в якому, в принципі, ну, очікування і реальність, я б так сказала. Що ж, ми все-таки доїхали до In-n-out Burger. І мені насправді хлопець дуже радив це місце і казав, що обов'язково потрібно сюди приїхати. Ну, ви бачите, це дуже популярне місце. Ми тут парковку тільки шукали дуже довго. Потім хтось навіть вкрав наше місце.
Number 48, please, 48.
Коротше, і мій номер 84, а зараз тільки 48 покликали. Тобто уявіть собі, наскільки це місце популярне. Навіть лимон можете взяти, розумієте? Знайшлося місце і для нас. Чекаємо. Коштуємо з вами In-n-out Burger.
This number 87, 74, and 82, please.
Це прям double trouble такий бургер, я б його так назвала. Double trouble для твоєї фігури. Я дам мільйон із 10.
Що ж, ми приїхали на Санта-Моніка Біч. Подивіться просто, як сонячно, яка прекрасна погода. Я казала, що я даремно взяла з собою так багато теплих речей, а насправді не даремно. У мене тут курточка. Просто outfit of the day. Лучок, цибуля. І як ще можна це назвати? Тож ми з вами знаходимося зараз, так би мовити, в лунапарку, який, мені здається, ну, лунапарк такого типу, він знаходиться виключно в США, і ви можете бачити, знаєте, ці відео, ви можете бачити, спостерігати такі подібні лунапарки на пірсі, біля океану, коли хлопець з дівчиною прийшли на перше побачення, і от вони їдять це морозиво в cone і катаються на різних атракціонах. Оце просто цей стиль. Час трошки випити кави, бо ми дуже стомилися цілий день. Ну як ми стомилися? Стомився хлопець, який за кермом. Ми просто чилили, але все одно дорога трохи втомлює.
1,000, we in the building, 1,000. Period. Coming up.
Це в нас pumpkin spice latte.
We pulling up on 1,000 like, hey, right?
Просто хіт, розумієте, цього сезону.
We trying to get to 1,000. I saw the light so shine bright tonight, and I were beautiful diamonds in the sky. So alive.
Я знову прокинулась сьогодні о 5:15 ранку. Джетлег, не знаю, його, в принципі, побороти неможливо майже. Мій outfit на сьогодні. Їдемо в Target. Ви ж знаєте, наскільки я обожнюю каву, і тут просто моя улюблена Peet's кава з Pumpkin Spice. Але тут всі користуються не Nespresso Machine, а вона називається K-Cup Machine. Так вони виглядають.
Ой, ну я ще подумаю над цим. Треба подивитися якісь відгуки. Немає реально espresso machine капсул. Ну нічого. Я взяла, до речі, таку pumpkin spice, але це для моєї сестри. Все для моєї сестри, розумієте? Мені здається, моїй сестрі пощастило. Так само, як і мені з нею. Ми з нею купуємо більше одна одній, ніж собі. Тому так. <laughs> Далі пішли. У мене насправді це все, що я взяла поки що. Поки що. Подивимось. Подивіться, я знайшла Peet's Coffee Pumpkin Spice. Я не можу. Яка краса. Несемо до нашої колекції. Слухайте, в мене є ідея. Я ж в жовтні приїжджаю в Україну, тому давайте розіграємо з вами Pumpkin Spice Latte. Що скажете? Для цього потрібно буде залишити коментар під цим відео, лайк і, звісно ж, підписатися на мій канал. Дуже просто, дуже легко. Ми з вами завершили шопінг в Таргеті. Це просто ми витратили стільки часу. Ну і я взяла багато всього. В принципі, не думаю, що тут є що вам показати. Можливо, зроблю рілс в інстаграмі, щоб показати хоча б, що я придбала з косметики. Ну і в мене wake-up call вже через майже 2,5 години, тому буду вже повертатися і збиратися потрохи на рейс.